Деякі військові глядачі вважають, що Tomahawk забезпечить тактичну перевагу, але не зможе докорінно змінити перебіг війни, якщо не буде йтися про їх масоване застосування. Ну, певна логіка в цих твердженнях є, адже очевидно, що поодинокі пуски цих потужних ракет можуть вирішити певні тактичні завдання, але навряд чи на стратегічному рівні станеться злам російсько-українського протистояння. І, в принципі, до цього висновку свого часу ще у грудні 23-го року прийшов генерал Залужний, тодішній головнокомандувач Збройними силами України. Саме він вивів формулу щодо того, що вундерваффе чи геймченджера насправді не існує. Лише комплексне поєднання різних типів озброєнь, військових технік і алгоритмів їх застосування може дати нам технологічну перевагу на полі бою, а значить привести нас і до перемоги. Що ж стосується тактичної ролі томагавки, то відрізати або ускладнити доставку матеріалів і резервів на передову, змусити противника перерозподіляти ресурси на охорону та ремонт, збільшити ризики логістики – все це зменшує оперативний маневр супротивника.